Я учитель історії, я археолог. 4 курси відучився, пішов в армію. 11-12 рік відслужив строкову службу, 95-та Житомирська. Потім доучувався на бакалавра в ЧНПУ імені Т. Шевченка і працював в Білорусі, на заробітках працював. Ну і тут уже ж почали віджимати Крим. І там я зустрів 9 травня. І там оце дивився і парад в Севастополі. І тоді було вирішено повернутися назад в армію. А чому не повернувся назад в десантні, тому що разом з братом служили 40-ву. І так вирішили, щоб друг другу не заважати. Він повернувся назад в десантні, а я пішов і к морпіхам, того що десантники від їх традиції брали, ну, родичі. І так от вийшло, що з 14 по 17 я служив перший батальйон морської піхоти, десантно-штурмова рота кулеметником. І далі 137-й батальйон морської піхоти замком взвода інженерно-саперної роти. Інженерно-саперний взвод. Я ярко украшав вашу жизнь. О. Далі це із 14 по 17 в морській піхоті 3 роки відслужив. І з зими 17 по літо 18 28 піхотна. Там був поранений рік по госпіталям і в 19-му році був списаний на берег під Чисту в результаті поранення. Далі вже в 22-му році почалась війна. Це я зустрів вдома тут в Кликівському районі. О. Коли вже пройшла окупація, то я повернувся назад. Працював інструктором, преподавав польову фортифікацію. Ну, от з тих пір там відслужив рік, потім направили в роту охорони ТЦК, служив в роті охорони, а тепер тут. Ну, археологія мені, я скажу, на війні пригодилась. Шикарно пригодилась.
Чим саме?
Любов к лопаті, зацепитися за землю. При тому це ж доводилось вивчати досвід і воєнний в тому числі. Уже поняття, як було наводити траншеї, бліндажі, знання були, як це саме правильно зробити. На нейтральній полосі ми наводили бліндаж, будували свій укріпрайон. Звичайне порушення звукомаскування. І вони просто на звук закинули перекрут.
Я ще встиг хлопцям сказати: "Лягай", сам вскочив в траншею, думав, обдурив. <laughs> Не обдурив. Міна розірвалася он як дерево. Ото. Я бачив, як вона катилась на мене. <laughs> Єдине, що мене врятувало, що я вспіг на дно траншеї лягти. Оце мене і врятувало. І те, що правильно була построєна сама траншея. Була витримана берма. Так би, якби міна скатилася на дно траншеї, то ми б уже не спілкувалися. Напарник бачить, що скальп сняв, то бінтувати нема резону. Він майку це скинув, каже: "Тримай". І то він мене під руцю, під руцю, і ми потихеньку, потихеньку вийшли. Ну, а далі Покровськ, оттуда вертушкою, Харків, операція. Далі стабілізували Київ, ну і далі. Далі рік по госпіталям. В основній масі в голову. Літом 18-го ранило, да. Год по госпіталям, а це вже після того я був списаний під чисту і да, ще їздив у Київ на операцію вже в Лор-інститут. У 21-му крайній раз я операцію на вухах робив. То, що перепонки шиваються, розлазились перепонки. Прийшов у воєнкомат, кажу: "Інвалідів берете?" Він каже: "А хто по спеціальності? Де служив?" Кажу: "Я десантник, я моряк, я вся фігня". Кажу, так і так от. І от направили і в Києві, там в інженерно-саперну роту потрапив, і там от уже хлопців, ТРОшників я навчав це польові фортифікації. Як вичислять артнальоти? Ну, значить, перше, це зацепитися за землю. Солдата не завжди вбиває уламок. Солдата може вбити або покалічити ударна хвиля. Коли людина опиняється нижче нуля, нуль – це рівень землі, то ударна хвиля проскакує над людиною. Тобто це вже дає можливість військовослужбовцю зберегти своє здоров'я. Коли воюють один на один, вони воюють як на дуелі. Солдат встиг окопатися, викопати навіть слабенький окопчик для стрільби лежачи, це вже один солдат, піхотинець, може дратися проти трьох. Кулеметник, у його робота лежача, він може дратися в чистому полі проти чотирьох. Але коли він окопаний, він вже може дратися проти семи. От дві людини, правильно зайнята позиція, вони вже можуть стримувати відділення противника. Маскування – це більш, я б навіть сказав, більш вагома тема, тому що це дуже надо, це як вишенька на торті. Хоча любе маскування, воно завжди гарне до першого пострілу, поки ти себе не обнаружиш. Але за рахунок маскування досягається ефект раптовості.
Та й так ділився особистим досвідом. Вчив, щоб за котами дивились. В 2014 році прибився к нам кіт. Дали йому клікуху «Персик». Персидський кот. Ось такі були очі, він уже в шоковому стані дивився на те, що кругом твориться. Ну і колись я сижу, курю, так під хвіст коту гляну, кажу: "Хлопці, так який ж це персик?" Тут же, кажу, ядерного потенціалу то йде заложено в програмі. Ну, за кішкою остався оця погремуха Персик. Так от, як вийшло, як колись мені кіт врятував життя. Ми наводили позицію, і я сів перекурити, а кіт в полі ловив мишей. І фокус у чому, що кіт сів на задні лапи і в сторону противника розвернув голову. Тоді різко розворачується до своїх бліндажів і тікать хвост трубою. Я кидаю лопату, кричу: "Ходу". Прибігаємо у свій бліндаж. Хлопці кажуть: "Чого?" Кажу: "Щас почекай". Через пару секунд починається артобстріл. Хлопці думають, шаман, а який там шаман? Вся прелість ситуації в чому? Кіт із солдатом в окопах живе по принципу дружба, дружба, і ну табак курим нараз. Тобто як? По-перше, у кота краще слух. Коли по тобі б'є артилерійська ствольна артилерія противника з дистанції до 80 кілометрів, ти чуєш хлопок, выход, бум. У тебе є 4-6 секунд зашитися, тобто заховатися. Коли гармата противника стоїть далі, ти не чуєш вихлопа, виходу не чуєш. Кіт чує. По-перше, йому дозволяє слух. По-друге, це була погода, коли вже були перші приморозки. Звук у природі розпространяється, він слабше працює, коли піщані ґрунти, ліс, застройка, туман і дощ. Земля, вона завжди гарний проводник. Кіт ходить босий. Коли б'є гармата, це йде мікроземлетрус. А при землетрусі вони тікають, рятуються. От і все. І просто-напросто кіт у нас був орієнтир. Я йшов у гості до зенітчика, питав, кажу: "Кот де?" Пішов пастись, ну і я пішов. Кот де? Дома сидить. Понятно все, значить, і я кручусь возле бліндажа. То, що вони вичисляють, вони теж хочуть жити. 14-18 рік до повномасштабки ми працювали чисто в обороні. Гранітне, Маріуполь, під Маріуполем там є населений пункт Сартана, Талакоївка. Оце там і працювали. Окопатися і тримати позиції. Тоді вона була позиційна, зараз маневрена. Це перше. Друге, масовість і огнева мощь зовсім помінялися з годами. Тоді не працювала авіація. Авіація тоді не працювала. Дрони. З дронами я вже вперше познайомився від 16-го року, 18-го, 18-му вже було, що росіяни використовували дрони для нападу. Ну, це було, як сказати, самопальне.
Кустарного виготовлення боєприпаси до дронів, а не поставлено на фабричний потік. Таке чудо, як ФАБи, та ніхто ж не використовувався. Ствольна артилерія. 14 рік, це би не волонтери, то армія б закінчилась ще тоді. Тому що, наприклад, навіть взяти тепловізори, тепловізори вони не полагались по штату. Тепловізори, одяг, сигарети, харчування, ночники, маскувальні сітки – це все через волонтерів, запчастини до техніки. Це все в першу чергу волонтерам, тилу. І зато та армія і трималася, починаючи з 2014 року. Чому ми вистояли у 22-му році? Саме тяжче на війні – це витримати перший натиск. У чому у нас було, як кажуть, преимущество? За ці роки війни у нас було 6 хвиль мобілізації. А за одного битого двох небитих дають. Ось. От іменно ті старі кадри, вони якраз і потягнули перший рік війни. Тепер діло помінялося, тому що у їх теж кадрів побольшало, а в нас своїх поменшало. Вони теж учаться. Після війни, як в села дом, так піду у гуманітарне розмінування. Год війни – це 10 років розмінування, то роботи хватить мені, внукам і правнукам. У Франції є, під Верденом є таке місце, називається Червона зона. Це ті місця, де проходив фронт в Першу світову війну. То от французи кажуть, що їм ще з такими темпами розмінування розміновують років на 300. У нас історія, на жаль, така сама буде після війни.